Я вже стільки раз казав, що ми вже саме вчителі, мабуть, можемо навчити багато хто. Ну, хтось іще не так знає, не так розуміє, хтось, знаєте, має якийсь сумнів. Але Слово Боже завжди є правда. Слово Боже є істина. Знаєте, воно не підкупне. Слово Боже сказано самим Господом для нас. І знаєте, хай буде Його воля во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Хай буде Бог навчати нас. І знаєте, Слово Боже, воно говорить. Дивіться, приповісті, третій розділ дев'ятого вірша, там дев'ять десять. Вшановуй Господа своїми статками і першим ужинком з нового урожаю, тоді матимеш досталь зерна в коморах. Інший перевод каже, що комори будуть переповнені тоді. Почитай Господа от своїх доходів, почитай до Господа о своїй землі, читай, почитай Господа о своїй зарплати, читай, почитай Господа те, що приходить в твій карман, твій дім, почитай частиною цим Господа. І написано, тебе було вдосталь всього. Зерна в коморах, сказав, знаєте, зерно не тільки, кажеться, поймаєте, що і е, фінанси, гроші, вроді би бумага, але вони мають сім'я, як сім'я. Алілуя, також ми. Ми можемо сіяти це сім'я, получати прибыль. Так же. Це сім'я, все сім'я. О, другий перевод каже, що комори будуть переповнені. То було досталь всього. Знаєте, часто те, що ми не розуміємо, що фінанси придумав Бог. І зробив Бог, не сатана. Ми часто говоримо, там сатана десь з фінансами і тому подобне. Знаєте, сатана бере Боже і звращає і використовує в своїх е, якихось цілях о, те, що дав Бог. Розумієте? Не сатана створив золото, не сатана створив серебро і драгоценні якісь каміння і другі речі драгоцінні. Не сатана зробив, але він іскусно іспользує це в своїх цілях. Алілуя. І ми розуміємо, понимаєте, ми говоримо, що багаті, вони там десь ми саме неправильно іспользують, і все, і дьявол через них якісь має справи, тому подобне, вредить, і все. О, і це фінанси, фінанси зло, знаєте, і багато було таких християн, коли вони, е, знаєте, йшли так монашеські такі движення, були босоногі кармеліти, там іще що-небудь, вони не одівалися, і не, не, там босими ходили, їли там просту їжу, о, вони, знаєте, цуралися грошей, тому подобне, якісь, понимаєш, але це крайності. Тому що Бог придумав це все, але Бог дав правила, дав, знаєте, відкрив закони, по яких працюють гроші. Розумієте, є закони, по яких працюють гроші. І він говорить, він законних, те, що посвятіть мені свої фінанси, посвятіть мені свій дом, ваші доходи. Алілуя, плод землі вашої, плод скота вашого. Алілуя. Говорить, шануй Господом статками і першим ужинком з твого врожаю. Тоді матимеш досталь зерна в коморах. Ілі комори твої будуть переповнені. Інший перевод. Слідуюче те, що Бог говорить у Левіти, двадцять сьомий розділ, тридцятий вірш. І кожна десята десятина, і кожна десятина на землі, або десята частина землі, насіння землі та з плодів дерев належить Господові. Це святиня Господня. Бог сказав, десята частина буде прилежати мені. Для чого це зроблено? Богу не треба фінанси. Він не використовує фінанси, його нема банків. Його нема, знаєте, якихось оборотів, які він може, знаєте, або, або прокручувати гроші, получати прибыль. Ні. На небесах Бог самодостаточний. На небесах цього нема. Бог знаходиться на небесах. Але Він знає, що закон фінансів, гроші, вони в цьому світі працюють. І щоб це працювало для нас, для його дітей. Алілуя! Він дав таке указання. О, він не об'ясняв, тому що, знаєте, цілу науку, на цілу книжку написав, чого це так працює, як воно там в духовному мирі, як Бог, це як ангели там і тому подобне. Для чого це нам знати? Він говорить просто, це моя частина, віддай її мені, і буде тобі добре. Ти будеш не головою, не, не хвостом, а головою написано. Написано. Да? двадцять восьмий розділ Второзаконня. Зараз щось мало хто читає. Ми в свої часи проголошували, практично, понімаєте, знаєте, на пам'ять вивчили першу частину. І там сміялися, а чого другу частину? Другу частину теж треба вчити на пам'ять. Тому що ти не будеш цього робити, там написано, що буде. Ти будеш хвостом, а не головою. Будеш брати взайми, а давати не будеш, а будеш брати взайми. Будеш постійно должником, будеш постійно в кредитах, будеш тому подобне. Там все написано. Скільки тисяч років назад це все написано? А якщо ти будеш почитати Бога і давати це, то написано що? Будеш головою, а не хвостом. І будеш взайми давати, не брати, а взайми давати. Алілуя! І твої подточілля, і переточілля, і всі твої комори будуть наповнені. Знаєте, Бог просто в Біблії говорить, зроби так, і все буде робити, це буде працювати для тебе. Часто ми, знаєте, включаємо інтелект свій. Знаєте, у кого як, наскільки хватить розуму. Ой. І ми думаємо, як же це буде, а це що, знаєш, а для чого це Богу, ага, це куди фінанси пойдуть, тому подобне. Да мало вони куди підуть, фінанси. Головне то, що твої фінанси посвячені Господу. Віддай його руки, скажи, Господь, я даю твої фінанси, і ці фінанси в твоїх руках. І все буде в тебе працювати.
Знаєте, э, это самое, короче, как бы назвать пастору, ну, потому что написано апостол, ну, в принципі, якщо чесно, то Якова треба називати пастором. Це старший пастор першої по апостольській церкві, тому подобне, брат Ісуса Христа. Він пише, що сумніває, хто сумнівається, як морська волна. Бо хтось був на морі, бачив, мабуть, да, коли шторм на морі. Я був колись, бачив, як пірс, як не, як не знаю, ну, короче, таке, це бетонний, то саме так, якщо дивишся, спокійне море, воно внизу, не знаю, скільки там це бетонна така настройка, це пірс цей. І коли приходить вітер здоровий, і ця така хвиля, не знаю, на, десь на висоту, мабуть, як оце стовби стоять, на скільки, там метрів десять, мабуть, більше. Летить вона біла така піна, така раз піднялася, аж така, хопа, і тишина, немає її. І Яков говорить, це так ти сумніваєшся, просто, якщо ти знаєш, думаєш, трохи вірю, а трохи не вірю, починає колебатися, колеблючися, і то подобно, говорить, подобно морській волне. Поднялась така, я даю Богу, я посвящаю фінанси, я довіряюсь Богу, тому подобне, все таке підняв, тому подобне, потім пішов, короче, жертвенника, а може не треба було, а де вони візьмуться? Це ж мені робити треба, все одно руками трудитися, вони ж не прийдуть з бою, то саме не випригнуть десь з підворотні, не, не впадуть з неба і тому подобне. І починає людина раз і впала. Віра. Написано, що і то не, така людина не, не получить. І потім говорить, а чого я даю, даю, а, а толку нікого нема. Да подумай про твою віру. Написано, без віри Богу угодити не можна. Догодити Богу без віри не можна. Чого Бог треба від нас віру? То що віра – це що? Сила, яка притягує із невидимого у видиме. Спочатку все в невидимому світі, а потім що? У видимому. Алілуя! Невидимий мир – це що? Мир причин. А результат появляється де? В видимому. Так що твоя віра, ти должен робити з вірою. Чого Слово Боже? Щоб ми жертвували, з чим написано? Добро охотно даю, що любить Господь, да. А, а слідуюче там, що говорить? З вірою. Не сумнівайся. Бог дасть сім'я тобі, Бог дасть тобі доходи, Бог дасть тобі те, що тобі треба. Скільки Ісус сказав, що ви маловіри, каже, що ви думаєте, забудетеся, говорить те саме, на завтрашній день. Живіть цим днем одним. Якщо в цьому дні в тебе є поїсти, пити, поймаш, одітись, то радуйся цьому дню, завтрашній день принеси свої заботи. Там вже буде другий день. А цей день дав, сотворив Господь. Він каже, що ви то переживаєте? Подивіться, говорить, птички, каже, летають, каже, те саме, і їм Бог дає те саме їсти. Їжу їм дає.
Наскільки ви, говорить, драгоценні цих маленьких птичок. Одіться, подивіться на лілії. Алілуя! У нас нема дивитися на лілії. О, може, ти десь бачив десь білу лілію, може бути, ще там те саме, те жовті ці жабячки ростуть. О, це не ті лілії. Ми бачили красиві лілії, хтось був в Турції і тому подобне, да? Десь ми ще були, не знаю, такі красиві, такі цвіта, такі цвіти красиві. Лілії на воді ростуть. Вони красиві. Ісус каже, дивіться, лілії. Вони сьогодні цвітуть, завтра не буде. Але Бог одіває їх, Господь. Наскільки вас, каже, мало віри, Бог одіне і дасть те, що потрібно. Алілуя. Ми, ви, ми лично іспитали. О, як Павел каже, можете жити в скудості, може жити в багатстві. Тому що Бог заботиться. Я вам чесно говорю, Бог заботиться. І якщо ми довіряємо Богу, Бог дасть все необхідне для нас. І Слово Боже каже, ця десятина принадлежить мені. Кожен десятина на землі, з насіння землі, з плодів, дерев належить Господу. Це святиня Господня. Не просто він каже, це святиня, це просто святиня. Це те, що, розумієте, не повинно касатися наша рука. Богу не так багато святинь. Написано в Біблії, святиня – це десятина, святиня – це його священники, служителі його. Так? І святиня – те, що посвящається Богу, якщо ти дав обіт, обітування якесь з Богом, договір з Богом. Боже, я посвящаю це, значить там мені треба те, те. Це теж Бог привіз. Обіти, по-російськи обіти. Виповніть ваші обіти. Обіщання Богу. Алілуя. Слідуюче те, що все, і будемо, наверное, тому що багато не буду вас займати часу. Повторення закону, чотирнадцятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. І будемо. Ти мусиш віддавати десятину з того врожаю, що виростає на твоїх полях, десятину хліба твого, вина твого, оливи твого, первістки великої худоби твоєї, дрібної худоби твоєї, щоб навчився ти завжди боятися Господа Бога твого усі дні. Строго в законі, в как би старому законі, в старому заповіті, було строго наставлення. Розумієте? Люди не були народжені згори. Вони не мали в собі Святого Духу. Розумієте, прості люди були, як оце наш, знаєте, обичні граждані, які вокруг нас. Ми говоримо, невіруючі. Але вони були о, спільнотою Божою. Для них були поставлені священники, які мали Духа Святого. І які мали навчати народ, щоб вони чтили, почитали Бога. І суть в тому, що, знаєте, в тому в той час написано було, що боятися треба Бога. Так було, розумієте, заповідно, тому що страх є, має, знаєте, хорошу таку частину, вона оберігає нас. Ви зрозумієте? Якщо ми не мали страху, то була больша, велика проблема. У мої десь дитячі роки був такий фільм, я забув, як називався, по-моєму, «Жовтий чемоданчик».
Хто пам'ятає такий фільм? Там таблетки були такі, понимаєш, ковтнув, понимаєш, і тобі все. А мені море по колено, да? І принцип в тому, що, понимаєте, там, короче, хтось напив, танцює там на криші, танцювали і тому подобне. Ну, короче, люди з ума сходили, тому що страх повністю зникав. Страх спасає нам. Ми не знаємо, нам пригати не треба з гори десь, з криші. Що? На страх, тому що ми розоб'ємося. Ми не ліземо до оголених десь проводів, де вони. Теж. Це хороша частина, яку вложив в нас Бог. І в Старому Заповіті сказано, щоб люди боялися Бога. По-інакше не можна було здержати людей, щоб вони, понимаєте, почитали Бога і жили в благословінні Божому. Тому що, знаєте, в Старому Заповіті страх давав мотивацію жити в благословінні Божому. Розумієте? Тому що вони принуждали людину поступати правильно, робити правильно, о, щось виповняти правильно, страх заставляв. І ти це робило для людини. Все було гарно, понимаєте, це було на пользу для людини. Зараз у нас, хто не, хто як вона, страх, то немає, значить, совершенна любов зганяє страх, що в страхі нема, значить, совершенства, тому подобне. Ми це учимо. Але, знаєте, треба трошки розуміти, мати трохи страх Господень, що ми можемо поступля-, поступати так, робити щось так, що воно буде во вред нам, не приносити нам пользи. Розумієте? І Бог каже через Слово Боже, поступайте так, я кажу, і у вас буде все добре, все гарне, все у вас буде працювати. Ми сьогодні говоримо про десятини і пожертвування, які є фінансові, гроші наші. Тому що ми не приносимо картошки, ми не приносимо навіть наших волів, перворождених, там, коз, овечок і тому подобне, курей, і все, ми не приносимо цього. Але в старі часи, понимаєте, це робилося. Це ми приносимо для цього, що у нас ніде його хранить, у нас нема комори, які були у тому старому заповіті при храмі. О, і Бог не требує нас, тому що фінанси багато всього, що рішають. За фінанси можна купити барана, да? За, можна купити бичка, все можна купити, да? Були б гроші. Ми це знаємо. І ми сьогодні говоримо про це. І ми ж говоримо тим, що ще Ісус сказав, сказав, що подивіться, де ваші фінанси, там і ваше серце. Де ваші гроші, де ваше багатство, там і ваше серце. Воно приліплюється, ваше серце, туди, де ви влажуєте свої сили, своє здоров'я і свої фінанси. Фінанси укажуть, де ваше серце.
І якщо, розумієте, то, що Господь нам каже, то ми будемо робити це з радістю. Тому що це працює для нас. Це закон, який не об'яснений достеменно у Біблії. Ми не можемо прочитати достеменно, але ми розуміємо, що в духовному світі щось робиться, коли ми правильно це робимо. Головне, з правильним серцем, з вірою Господу. Бог бачить це. Чого Він написав про вдову? Почому ця, ця, ця історія ввійшла в Євангеліє? Почому це, знаєте, написано, достеменно так написано, подробно написано, Ісус сів і наблюдав біля жертвенника. Знаєте, визиваючи так, чесно. Боже, ти, ти що, не знаєш, що робить? Ти ж Бог, все знаєш. Ти ж вездесущий. Ти мог сидіти, поймаєш, десь в Капернаумі і бачити, що в Єрусалимі робиться, і знав би, що вдова, вдова положила. О, все б ти знав, ти ж усе тобі відкрито. Ангели тобі навіть донесуть, якщо вже, о, що там робиться. Так же? Бог він. Але чомусь написано, що він просто визиваючи сів отак коло жертвенника і дивився, як кладуть дари люди, ці жертвенники. Для чого це? А це для нас написано. Щоб ви розуміли, що Богу важне твоє серце, як ти даєш Господу. І ця вдова, яка приведена в приклад, вона для нас наставлення. Ісус говорить, подивіться на цю вдову, подивіться на її серце. Хай ваше серця, хай ваше відношення для Бога, як буде, як цієї вдови. Алілуя. Вона не дивилася, що це остання там копійка, там подобне її пропитання. Бо вона дивилася, як би почитати Бога, почтить Бога, принести йому приємне, щоб Богу хоч що-то принести від свого серця. Там, де ваші гроші, там і ваше серце. Давайте піднімемося на наші ноги. Візьмемо наше пожертвування, наші десятини. Алілуя! Всі знають, що це за жертвенник, це іменний наш жертвенник, те, що ви як можете обіти, говорити з Богом, бо коли ви жертвуєте, називаєте ваші пожертви іменем, що ви робите. У нас є ще для дитячого дому, слава Богу, ми можемо служити діткам, і евангелізація. Алілуя. І ми візьмемо наші фінанси, скажемо, Боже наш, Господь наш, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що можемо, Господь, приносити, приносити при Твоє святе лице, Боже. Наше, Господь, пожертвування, наші десятини, Боже, Ти сказав, що ми виділяли, Господь, від наших доходів десяту частину віддаючи Тобі, Боже, почитаючи Тобі, Боже, Господь, що ми, Господь, це робили з радістю, Боже, Господь, з вірою, Боже, Господь, що Ти восполниш всяку нашу нужду, Господь, всяку потребу нашу, Господь, по багатству, во славі Христом Ісусом. І, Боже Господь, благослови, хай ці фінанси, фінанси підуть, Господь, на помноження Твого Царства Божого, Боже Господь, і прославлення Твого святого імення. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.